У Решетилівці планують спиляти ялинки біля міського будинку культури. Його директор Юрій Пасічник вже не перший рік бідкається щодо них. Каже, їм близько сорока років.
Ці ялинки, от подивіться, яка положена плитка, красива все, але ці ялинки і їхнє коріння починає е, рости дуже е, далеко. Починають вони піднімати оцю плитку, і крім того, вони починають е, рости прямо під приміщення будинка культури. Я переживаю як керівник цього закладу про те, що ці ялинки можуть нам колись навредити. От, плюс провода е, можуть е, порвати і все остальне. А це електропровод. Не дай Бог хтось ітиме, наступить. Ми ж не, ба- ми не будемо бачити, коли воно, коли воно порве і впаде. Да, коли ми вже вийдемо, а воно лежить, а хтось буде йти. Не дай Бог, когось е, чи електрикою е, вдарить, чи ще що-небудь.
Ось що з цього приводу кажуть громадяни.
Ну, я вважаю, мабуть, що потрібно, е, дивлячись на каштани, їх замінили. Старі дерева, вони все одно ви- виживуть, а новенькі, молоденькі, буде красиво. І Решетилівка буде сяяти красою і перемогою.
Ну, юним деревам ще треба вирости. Не, не звично дадуть чи ні. Тут у нас зараз населення таке, що можуть просто зрубати на Новий рік. А це вже дорослі дерева, від них більше свіжого повітря.
Ні, ну смотри, які, як оце ялинка така вже вона така поганенька, це можна замінити. А оця ж гарна. Зачем її міняти?
Як кажуть, уже в- своє віджили. Треба сажати нове щось.
У міській раді знайомі з цим питанням.
Е, До виконавчого комітету Решетилівської міської ради надійшов е, лист-звернення від директора Решетилівського міського будинку культури щодо надання дозволу на спилювання аварійних дерев, які е, загрожують життю та здоров'ю громадян, несуть небезпеку будівлі міського будинку культури, а також ге- е, галереї пошани пам'яті загиблим воїнам. Наразі відповідне звернення направлено до Державної екологічної інспекції Центрального округу щодо надання представника для участі роботи комісії. На даному етапі уточнюється дата та час виїзду комісії з питань визначення стану зелених насаджень, за результатами якої буде складено акт обстеження зелених насаджень.
Після рішення комісії питання винесуть на розгляд виконавчого комітету Решетилівської міської ради.